п'ятнадцяте вересня, і це Cryptoshorts. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року обсяги спотової торгівлі досягли шістсот тридцять шість мільярдів, але до серпня вони скоротилися майже вдвічі, до триста двадцять двох. Активність на C E X знижується, і ринок явно переходить у режим HODL. На цьому тижні крипторинок чекає засідання ФРС щодо зниження ставки, але основні баталії відбуваються між найбільшими економіками Китай та США. Якби не Nvidia, американський фондовий ринок за останні три роки значно поступався б за показниками Європі та Японії. Про це знає Китай, і тому вони взяли на озброєння методи Трампа. Після перемовин делегацій U S A та China китайці запустили в новини, що китайський регулятор ринку стверджує, що Nvidia порушила антимонопольне законодавство країни, посилаючись на придбання компанії Mellanox Technology у дві тисячі двадцятому році. Цікава історія, знову Трамп каже, що перемовини пройшли прекрасно, і через три, два, один ця новина.